Ми домовилися, що в середині липня місяця відбудеться міждержавна комісія. До цього часу у нас є можливість на рівнях підкомісії по всім напрямкам подивитись і підготувати питання для прийняття необхідних рішень. Їх велика низка питань. По деяким з цих питань ми пройшли. І ми вважаємо, що ця міждержавна комісія, вона прийме цілу низку питань, які до цього часу не вирішувались між Україною і Росією.